Було зроблено дослідження окреме і опитували українську молодь стосовно бачення їх на власне житло. 21% молоді живе у власному окремому житлі, тоді як більшість змушена орендувати або жити з батьками. Це в цифрах, в відсотках. Питання фінансів. Скільки заробляють молоді українці? 36% заробляє не більше 15 тисяч гривень. 33% мають дохід від 15 тисяч до 30 тисяч гривень. 31% понад 30 тисяч гривень і 15% вище 50 тисяч гривень. Є також частина молоді, яка поки не працює. Хто це? 22% це студенти, 30% це домогосподарки або жінки в декреті, 41% пошук роботи. Плани щодо житла. 21% впевнені, що куплять житло у найближчі 5 років. Тобто є впевненість ще в молодих людях, такий запал, що все у них вийде, вони куплять обов'язково. 19% допускають таку можливість, тобто і не да, і не ні. Посередині, але можливість така є. 37% не мають таких планів або існують сумніви, тобто все, як кажуть, пропало, нічого не вийде. І це високий відсоток, 37. Вибір серед тих, хто планує покупку. Мова йде про житло, яке воно? 55% це квартира, 37% це приватний будинок і 6% це котедж або таунхаус. Ось таке бачення молодих українців. Витрати на купівлю житла. Які це витрати? 45% вважають, сума має бути до 30 тисяч доларів. 34% вважають, що сума має бути від 30 до 60 тисяч доларів. І 21% вважає, що сума має бути за 60 тисяч доларів. Питання кредитів. 30% вважають, що скористуються програмою «єОселя». 34% ще не визначились. І 32% не хочуть взагалі пов'язувати своє життя з кредитом. Чому молодь хоче купити житло? 76% молоді